Сторінка 124, параграф 21. Загальні риси клімату. Поверхневі та підземні води. Найсухіший континент. Австралія – рекордсмен серед материків за сухістю клімату та найжаркіша частина суходолу в південній півкулі. На більшій частині материка переважає сухий тропічний клімат. Ви вже знаєте, що винуватцем таких кліматичних особливостей передусім є географічне положення Австралії по обидва боки тропіка. Кількість сонячної радіації, яку отримує континент, становить 140-180 кілокалорій на сантиметр квадратний на рік. Щоб зрозуміти, наскільки це багато, порівняємо з Україною. У нашій країні цей показник становить 95-125 кілокалорій на сантиметр квадратний. Завдяки такій кількості тепла материк прогрівається дуже сильно. Навіть взимку середні температури не опускаються нижче плюс 10 градусів, а влітку перевищують плюс 30. Малюнок 1. Крім того, Австралія порівняно з Південною Африкою витягнута із заходу на схід. За умови слабкої порізаності берегової лінії це також сприяє сильному прогріванню внутрішніх районів. Австралія – материк не тільки спекотливий, але й сухий. Загалом над континентом випадає в 5 разів менше опадів, ніж в Африці. Над значними територіями переважає низхідний рух повітря, що перешкоджає утворенню хмар. У тропічних широтах формуються сухі й жаркі повітряні маси, які здебільшого й визначають кліматичні особливості великих масивів суходолу. Близько 40% площі Австралії отримує менше 250 мм опадів на рік. Знову порівнюємо з Україною. У нас у середньому випадає близько 500-600 мм на рік. Опади на материк приносять південно-східні пасати з Тихого океану. Ось вона живильна волога. Проте насичені вологою повітряні маси не можуть прорватися вглиб материка. Їм заважають пасма Великого вододільного хребта. Звісно, пасати поступово долають ці невисокі гори, але віддають більшу частину своєї вологи, понад 1500 мм на східних схилах гір. Тепла австралійська течія сприяє додатковому насиченню вологою східного узбережжя. Таким чином, вплив величезного Тихого океану фактично обмежується порівняно вузькою смугою на сході материка, а в глибині континенту панує пустельний тропічний клімат. Малюнок 2.
Кліматичні пояси. У тропічному кліматичному поясі формуються два основні типи клімату: тропічний сухий або пустельний у центрі й на заході та тропічний вологий або морський на східному узбережжі. Малюнок 3. Північні околиці Австралії розташовані в субекваторіальному кліматичному поясі. Влітку, в Австралії це грудень, лютий, сюди з півночі прямують екваторіальні повітряні маси, які приносять рясні опади. Взимку, червень, серпень, навпаки, панує сухе тропічне повітря. Тут формується субекваторіальний клімат. Південна частина материка розташована в субтропічному кліматичному поясі. За режимом зволоження в ньому виділяють три типи клімату: субтропічний вологий на південному сході, субтропічний континентальний уздовж Великої Австралійської затоки і субтропічний середземноморський на південному заході континенту. На півдні Тасманії формується помірний клімат. Західні вітри приносять з океану на острів багато опадів. Тут відносно тепла зима та прохолодне літо. Де в Австралії шукати воду? Не дивно, що за таких кліматичних умов відсутність води в Австралії відчувається на величезних площах. Посушливий клімат, незначне й нерівномірне випадіння опадів на великій частині материка призводять до того, що майже 60% його території позбавлені стоку в океан і мають рідку мережу тимчасових водотоків – криків, які наповнюються водою тільки після короткочасних злив. Малюнок 4. Річок на материку мало. Значна їхня частина належить до басейну Індійського океану. У Тихий океан впадають річки, які стікають зі схилів Великого вододільного хребта. Малюнок 5. Живлення більшості річок дощове, а в Австралійських Альпах мішане. Води материка розміщені нерівномірно. Найбільша річкова система Австралії – Муррей із притокою Дарлінг. Озера Австралії, як і річки, живляться переважно дощовими водами. Вони не мають ані постійного рівня, ані стоку. Улітку озера пересихають і стають неглибокими солончаковими западинами. Шар солі на дні іноді досягає 1,5 метри. Найбільше озеро Австралії Ейр має реліктове походження. Воно часто висихає, а дно вкривається кіркою солей. В озері немає рослин і тварин, за що Ейр називають мертвим серцем Австралії. Купер-Крик – найбільший крик Австралії. Його довжина близько 1400 км.
Він починається на схилах Великого вододільного хребта. Постійну течію має тільки у верхів'ях. Під час сильних дощів водний потік сягає озера Ейр. Водними рятівниками Австралії є великі артезіанські басейни підземних вод. Серед них один з найбільших у світі – Великий артезіанський басейн. Він охоплює майже всю центральну низовину від затоки Карпентарія до середньої течії річки Дарлінг. У районах Західної та Центральної Австралії артезіанські води є майже єдиним джерелом води. В Австралії офіційно обмежено використання води. Наприклад, з 10 до 16 години не можна поливати траву і доріжки, а також наповнювати басейн. Дія заборон слабшає тільки в сезон дощів. Мої нотатки. Австралія – найбільш посушливий материк Землі, де на значній території переважає тропічний сухий клімат. Води материка розміщені нерівномірно.